Відео про те, як зібрати конструкцію лазерного маркувальника. Розкладаємо все з коробки, достаємо. Там в комплекті ось такі кріплення. Це в нас саме джерело лазера СО2 в даному випадку. Може бути волоконний лазер або ультрафіолетовий. Це комп'ютер, фотодатчик, дріт, який з'єднує комп'ютер і джерело лазеру, дріт живлення і, собственно, такі болти. Для початку треба зібрати основу. Беремо ось ці болти і вкручуємо їх таким чином, щоб вийшла у нас такого плану площадка. Ось таким чином з торця цими болтами прикручуємо ці перекладини. Ось тут збоку є отвори, тут не промажете. Потім беремо ці болти з гайками, і ці гайки треба закласти сюди в паз. Дві з одного боку і дві з іншого боку. Наступним етапом прикручуємо другу сторону основи. Ось отримаємо ось таку основу штативу. 4 болта з одного боку, 4 з іншого. Наступним етапом ставимо цю мачту штативу. Таким чином, щоб ось це кріплення виходило на цю сторону, тобто де довші ноги. Бо основна маса буде приходитись на цю сторону. І закручуємо ці болти в ті закладні гайки. Потім нам треба сюди прикрутити ось цю горизонтальну мачту, до якої саме кріпиться наше джерело лазеру. Треба її закріпити з цього боку.
Ось так.
Ось таким чином закріпити сюди саме лазер. Ось сюди болтами прикручуємо цю мачту. Беремо ось ці болти без шайб і прикручуємо сюди ось ці отвори, 4 штуки. Прикрутили 4 болти, ось ці отвори, 2 зверху, 2 знизу. Потім кріпимо ось цю площадку углову.
Ось таким чином. Цими болтами, шайбами. Ось сюди. Ось ці закладні шайби, які тут вже гайки вже закладені. Потім цю площадку прикручуємо до цієї вертикальної мачти. Для того, щоб прикрутити цю ручку на себе відтягнути таким чином і закручувати ключом. І потім вже піджати вручну ручкою. Виставляй вище.
Виставляємо.
Як в даному випадку нам треба маркувати пляшки пластикові, то виставляємо лазер таким чином, щоб він був максимально паралельно, тобто площина лінзи лазеру має бути паралельно площині маркування. Тобто навіть його треба ще більше розвернути таким чином, щоб це було паралельно цьому. Далі фіксуємо цією ручкою і ось цими болтами фіксуємо його намертво. Одним і сюди другим. Потім беремо кріплення комп'ютера. Бажано зразу підтягнути всі ці болти, щоб комп'ютер не болтався потім. Навіть оцей бажано підтягнути, якщо він сильно легко крутиться. Для цього ще треба рожковий ключ. Всі ці кріплення підтягуємо, щоб воно було міцніше. І ось цими маленькими гвинтиками прикручуємо цю площадку до комп'ютера. Сюди, сюди, сюди і сюди. Потім беремо це кріплення разом з комп'ютером і прикручуємо через ці отвори ось цими болтами коротенькими, шляпкою під потай, оці гайки. Вони можуть бути там десь внизу, але треба їх сюди вище підняти і ось таким чином сюди прикрутити. Потім під'єднуємо оцей кабель, один край до комп'ютера, ось сюди, ось цей роз'єм. Інший край до джерела лазера. Ось цей роз'єм. Не переплутайте. Роз'єми обов'язково прикручуємо цими закрутками, щоб він не видірнувся. З цього боку і з цього.
Потім сюди підключаємо кабель живлення і ось сюди підключаємо фотодатчик. Можна фотодатчик закріпити або сюди гвинтами на 5, або сюди гвинтами на 6. Дивлячись на те, як зручно, щоб цей фотодатчик бачив або кришку, або саме нашу пляшку. І виставити його вже на місці, дивлячись, з якого боку їде пляшка, то спочатку має спрацювати фотодатчик, а потім воно випалює. Тобто його можна і з цього боку, і з цього боку ставити. Далі нам треба налаштувати чутливість датчика. Ось саме датчик. Ставимо напроти нього нашу пляшку. Воно показує якісь цифри. І треба, щоб для того, щоб датчик спрацював, треба, щоб оці цифри, які показує датчик в даний момент, була більше, ніж зелена. І тоді він спрацьовує. Ось загорається оця риска червона. Тобто оцими кнопочками більше-менше ми можемо регулювати порог чутливості. Тобто, наприклад, якщо у нас датчик там, де він має спрацьовувати, дає там значення, наприклад, там 800, то ставимо тут на зеленому трохи менше, десь 700. Просто натискаємо і тримаємо, воно зменшується. Спочатку повільно, потім швидше. Ось, ну, наприклад, 600. І тепер воно у нас буде чітко спрацьовувати. Так, коли не бачить датчик, показує там 1, 2, коли бачить, показує вон там близько там 700 тисяч. І ось воно спрацьовує. Потім на комп'ютері, ось тут в параметрах поточної лінії, нам треба виставити напрямок руху пляшок по конвеєру. Якщо вони рухаються з цього боку туди, то ми ставимо ось це. І тут ми задаємо, якщо стоїть енкодер, то ставимо цю галочку енкодер. Якщо енкодера нема, то сюди ми вносимо швидкість нашого конвеєра. Це можна виміряти або експериментально, приблизно там поставити пляшку на конвеєр, заміряти там відстань, наприклад, там 2 метри або метр, і вирахувати швидкість, за яку воно пройде цю дистанцію, перевести в метри на минуту і сюди ввести це значення. Або можна підключити тимчасово енкодер, ось таким чином, натиснути на кнопку тахометр і поставити цей енкодер на транспортер. І воно буде показувати швидкість вашого транспортера.
Ось таким чином беремо енкодер, ставимо на транспортер, він крутить це колесо і показує зразу, скільки в середньому там метрів на хвилину, на минуту швидкість вашого конвеєра. Запам'ятовуємо цей параметр, ставимо його сюди і все. І запам'ятовуємо. Потім повертаємось домой і сюди вводимо те, що нам треба маркувати. Зараз стоїть це заводське. Можемо або його відредагувати, або ввести щось нове. Вводимо, наприклад, новий, ставимо текст. Сюди вводимо або текст, або може бути дата автоматична сьогоднішня. Ось тут редагуємо формат дати. Ставимо тут дата, день. Потім або коса, або можна поставити просто точку, як у нас заведено. Далі місяць. Тут теж ставимо точку. І тут ставимо рік. Натискаємо ОК. ОК. Ось наша дата. Натискаємо. Тут можемо вибрати розмір шрифту. В даному випадку це приблизно 4 мм. Ну, це нормально, я думаю, для дати. І тут ми можемо обрати шрифт. Зараз стоїть однолінійний шрифт. Можна вибрати або точечний, що воно буде такими точками малювати, або дволінійний, це контурний шрифт, так називаємо. Тобто можна обрати якийсь такий шрифт, він теж дуже добре виглядає, але він повільніше маркується, ніж однолінійний. Якщо просто на PET, то достатньо однолінійного якогось такого шрифту. В принципі, буде норм. Тут можна його розтягувати, звужувати. Тут відстань між символами, між рядами, якщо там декілька строк. До речі, щоб додати другу строку, треба так само сюди натиснути або дата, або серійний номер. Наприклад, там та сама ще одна дата. Ставимо нова лінія. Його таким чином переміщуємо вниз. І так само його тут можна теж обираємо саме цю дату, ставимо редактувати. І тут можна поставити там кінцева, наприклад, дата. День. Ставимо точку. Місяць. Точка. Тут ставимо рік. І тут є отклонення в год. Тобто можна поставити тут кількість років. Ставимо, наприклад, 2 роки. І воно автоматично нам формує сьогоднішню дату плюс 2 роки. Натискаємо ОК і ставимо його ось цією кнопкою по центру. Ось воно.
Після чого натискаємо на старт і можемо вже перевіряти, як він маркує на поверхні. Головне попасти, щоб воно в цей момент, щоб спрацював датчик і воно випалило на нашій пляшці. Тут же рухаємо датчик і перевіряємо, щоб воно попало туди, куди нам треба. Якщо щось не виходить, то можливо, що треба змінити нам напрямок руху, якщо воно криво там якось малює. Або підлаштувати швидкість. Тобто ось швидкість, ось наш напрямок руху. Можливо, треба змінити на інший. Перед запуском в роботу обов'язково треба впевнитись, що немає кришки. Цієї захисної кришки на лінзі лазеру. Якщо вона є, то треба її зняти, інакше її пропалить з часом. Другий момент, що треба виставити фокусну відстань, щоб наша пляшка була в фокусній відстані. Бачите, дві крапки. Дві крапки червоних. Треба виставити лазер на такій відстані, щоб вони були в одній точці. Тоді лазер у фокусній відстані і буде маркувати так, як треба. Якщо буде ближче або далі, то буде нечітке маркування або взагалі його не буде. Ну, там розбіжність може бути, але там не більше там, в межах сантиметра. Ставимо її фокусну відстань. Натискаємо на старт. Це якщо в статичному режимі без руху. Для того, щоб в такому вигляді воно маркувалося, як на екрані, зараз на пляшці, ось так. Треба, щоб у нас ось тут область стояла ось тут обратно галочка. Не тут, а тут. Тоді воно може, і тут має стояти гальванометр 2, тут обратно. Тоді воно буде маркуватись отак. Інакше може бути або перевернуто, або ще як. І поточна лінія. Ось такі мають бути налаштування фотодатчика. Тобто тут відкритий, тут режим педалі закритий і тут режим датчик нижній режим. Так як на екрані. Ну і тут зараз стоїть статичний режим, щоб перевірити, як воно взагалі маркує просто в статиці, коли ви направили напроти лінзи. А потім вже включаєте або сюди напрямок руху, або сюди. І перевіряєте, як воно маркує. Тільки треба рухати фотодатчик і дивитися, щоб воно попадало саме на пляшку. Бо воно може спрацювати раніше або пізніше. Ви просто не побачите, що воно маркує на пляшці, бо воно туди не попадає.
Ось, натискаєте старт, і ось тут видно общее число спрацювань. Якщо датчик спрацьовує, воно рахує. І ви собі бачите, щоб воно випалювало саме там, де нам треба. Якщо попадає не туди, тоді коригуємо або висотою, або відстанню, щоб воно було в фокусі. І ми отримаємо таку дату, як у нас на екрані. Якщо воно розтягнуто або якась деформована, це може значити про те, що швидкість нашої лінії не співпадає з тою, що ми ввели. І треба її підкоригувати, або зменшити, або збільшити. Налаштувати вище або нижче лазер можна цими ручками. Вище або ближче далі. І кут теж можна виставити. Коли вже повністю все виставили, ось цими ножками викручуєте і фіксуєте його на одному місці, щоб він не рухався, бо буде постійно збиватися. Можна тут поставити на стоп, але все одно це ненадійно. Треба, щоб він стояв міцно на рівній поверхні, не шатався, не рухався, і тоді воно буде завжди маркувати туди, куди треба. Стосовно саме параметрів лазеру, то є дві основні настройки, які можна змінювати. Всі решта можна не чіпати, бажано не чіпати. Це потужність лазера в відсотках або скорость маркировки, швидкість маркування. Якщо нам треба сильніше випалювати, ми або збільшуємо мощність, потужність, або зменшуємо швидкість. Але треба, щоб вибрати такий баланс, щоб потужність була якомога менше, ну і швидкість така, щоб воно встигало маркувати. Якщо воно не буде встигати маркувати, то буде розтягуватись надпис або якісь будуть викривлення при маркуванні. Тобто, чим менше буде потужність лазера, тим більше вистачить його ресурсу. Після завершення роботи маркування достатньо виключити живлення цією кнопкою знизу, виключити живлення лазеру. Отако. Більш нічого додатково виключати не треба. Якщо навіть вимкнулось світло в аварійному режимі, то нічого страшного, просто включаєте його наступного разу, нічого додатково робити не треба. І бажано цією кришкою все ж таки закривати лінзу лазеру. По-перше, воно її збереже від механічних ушкоджень. По-друге, не буде сідати пилюка або ще щось, якийсь конденсат, вода і так далі. Водою поливати його не можна, тому будьте обережні.